Так, Олег. Запитання. В деяких наших парафіях у неділю принцип або не моляться, або не моляться принципово в наших поданих наміреннях, інтенціях, а переносять на тижні. Що то є, чи то є правильно для тих, хто людей, які подали їх в неділю чи в церкву? Для людей є все одно правильно. Людина, якщо подала, Бог прийняв. А священник потім відповідає, чи він тобі служив, чи ні. Є різна специфіка, розумієте. Одно діло, якщо це стосується тут на Сході, друге діло, яке це стосується на Галичині, десь Івано-Франківщина чи десь Тернопільщина, є трошки різниця. Чому? Бо тому що там ви і так знаєте, брати Тернопіль, Франківськ, Львів, ви і так знаєте, що таке церква, дати за здоров'я, дати за того. В неділю служба загальна за всіх. Загальна за всіх. І тому в неділю не треба читати імена. Я читаю. Чому? Бо тому що в неділю, тут я на Сході служу, приходять люди, які навіть не знають, як правильно до церкви зайти. Що робити, як переступив поріг церкви? Куди йти далі? Де можна свічку купити? Де можна свічку засвітити? Як написати за здоров'я? Поняття не мають. І їх треба вчити. А ми вчимося на прикладах, так? А вона прийшла в неділю раз і більше не прийде, на тижні не прийде до церкви. І тому, використовуючи той шанс, що вони вже прийшли, я читаю імена за здоров'я. Я, якщо ви звернули увагу, в неділю служимо панахиду, що взагалі не треба. В неділю служимо панахиду, щоб людей навчити, що за померлих треба молитися. А в принципі, неділя загальна для всіх. Є тиждень і на тижні. В суботу за померлих, в п'ятницю собі беріть там за здоров'я, в четвер за дітей, у середу за матерів, за хто хоче мати дітей, за батьків та так далі. Розкладіть собі, як хочете. Але неділя, в принципі, має бути загальна для всіх. Я рахую, що, знаєте, якими би ми себе мудрими християнами не рахували, нам ще вчитися і вчитися. Тому якщо десь є практика, що священник служить у неділю, дуже добре. Якщо не служить у неділю, дуже добре. <laughs> Ну, не будьте категоричні, знаєте. Якщо не служить, він поступає правильно, він нічого нікого не порушує, він поступає так, як учить церква. Неділя загально для всіх. Все.
Дивіться, зверніть увагу, у нас було храмове свято. Був владика, все, давали, багато листочків було за здоров'я, давали ті, що люди пішли до церкви. Багато людей написало мені в Viber за здоров'я, за тих, за тих, за тих, цілу купу. Я їх аж виписав окремим списком. Так? За померлих понаписували дуже багато, бо з нагоди храмового свята хотіло би ся згадати не тільки живих, але й померлих. І тоді, як я з того питання вийшов, ми на храм не читали ні за здоров'я, ні за померлих. Але на другий день після храму служилася служба, окрема храмова служба за здоров'я. Потім ще через день окрема храмова служба за упокій. Так має бути. І в неділю так само, в принципі, правильніше не читати за здоров'я, не служити панахиду. Бо неділя — це для всіх. Загально для всіх. Але де є священники, вважають, що є така потреба, так як я, наприклад, так? Мені навіть владика казав, каже: «Василю, не треба в неділю служити панахиду, Василю, то». Я кажу: «Владико, то ж добре. Але моє діло навчити людей». І все, я пояснив, кажу, мені треба навчити їх, а де вони будуть то знати? А тепер так, люди навчились, люди знають, що треба давати за здоров'я, треба давати за упокій. А де вони були би тось навчили? Тільки в неділю. Так що отака от історія. Так, запитань більше немає. Дуже дякую всім вам.